Новини з війни. Найгучнішою сьогодні стала масова відставка усіх сімох заступників міністра оборони, в тому числі і Ганни Маляр. За інформацією ЗМІ, чиновники написали заяви добровільно і більше на ці посади вже не повернуться. Щоправда, сталося це після особистого прохання нового міністра Умєрова. А на фронті наші війська впевнено відтискають ворога. Кліщівка під контролем України. Цю інформацію офіційно підтвердили в Генштабі. Після запеклих боїв нашим бійцям вдалося зайняти вигідні позиції. Герої виставляють фото та відео зі звільненої території, на яких тримають синьо-жовті прапори.
Я дякую вам, хлопці, за міцність. А особливо відзначу сьогодні воїнів, які крок за кроком повертають Україні своє, саме в районі Бахмуту. 80-та бригада ДШВ, 5-та окрема штурмова бригада, славетна 95-та та об'єднана штурмова бригада Національної поліції «Лють», Кліщівка, молодці.
Загалом протягом минулого тижня нашим бійцям вдалося звільнити 2 кілометри квадратних в районі Бахмуту та більше 5 кілометрів квадратних на півдні України. Принесли перемогу Україні наші ветерани. В іграх нескорених вони вибороли аж 12 золотих, 14 срібних та 8 бронзових медалей. Ці престижні міжнародні змагання започаткував принц Британії Гаррі спеціально для того, аби воїни, які отримали поранення на полі бою, мали змогу показати свою силу та незламність.